Мабуть, ви вже чули, це найкраще, що було у Марвел після війни нескінченності або Спайдермен не має шляху додому. Треті вартові галактики і справді непогані. А є деякі просто феноменальні моменти, а є те, без чого можна було б і обійтись. Це не просто закінчення трилогії, це закінчення цілої епохи, епосу про команду, від якої ніхто особливо не чекав откровення. Але Джеймс Ганн зміг хоч на три фільми, але створити свій власний мікрокосм в рамках MCU. Харизматичні пройдисвіти, які рятують світ не один раз. Їхні недоліки робили їх особливими, але настільки людяними, наскільки це можливо. Вони росли, розвивалися зі своїм глядачем. Саме ці герої показали нам складні ситуації та багатогранні емоції. Закоханість, розчарування, біль втрати, страх майбутнього, постійне бажання знайти себе, друзів, сім'ю, хоч когось, кому ти не був би байдужим. У третього фільму була складна місія. Завершити стільки сюжетних арок, заінтригувати глядача майбутнім, вправно жонглювати великою кількістю персонажів, не забувати про гумор, але головне – не втрачати серце, яке завжди робило проекти трилогії особливими. Динаміка між Квілом та Ракетою, Драксом та Мантіс, Небулою та, в принципі, ким завгодно рухала таку тонку та тендітну тканину людських відносин у вартових. Легко списати успіх на прикольного Грута чи такого милого єнота, але ця історія завжди була про щось більше, ніж поверхневий, штучний рівень. Все ж не працює так просто. Ми бачили справжні характери, справжніх живих істот з переживаннями, очікуваннями, розчаруваннями. Брутальна чесність, з якою нам відкрили темну сторону життя вартових, у цьому фільмі варта поваги. Тематично це продовження фази про втрату та як саме її подолати. Квіл напряму розбирається з тим, що сталося у минулому фільмі. Його Гамори більше немає. І як можна жити далі без кохання, яке так тендітно зароджувалося у світі космічних пригод. Сюжет фільму досить простий. На вартових нападає Адам Ворлок, і ракету треба рятувати від наслідків. Але для цього треба дістати один МакГафін, потім інший, на шляху у нас камео, дружина Гана, привіт. Давайте одразу скажемо, це не Ворлок з коміксів. Він творіння Аїші з раси соверенів, яких в свою чергу створив великий еволюціонер. І поводить він себе як дитина. До того, що щось незрозуміло з його рівнем сил. То він супс, то його можна просто поранити ножем. У нього невелика роль, і десь він сам є комік-реліфом. Але Адам не карикатура, не мета-коментар, не self-insert. У нього є своя арка, хоч і не складна. Він обирає врятувати Квіла в кінці. Ворлок потенційно цікаве і вагоме доповнення нового складу вартових. Пуристи, звичайно, скажуть, як так можна було, навіщо все змінювати? Частково це правда. Такий Адам свою трилогію не отримує, але це не було знущанням над персонажем, як, наприклад, у випадку Тора. Ти думаєш, ми забули Тайка? Ніколи. Ракету не можуть врятувати, бо цього не дозволяє якась електроніка, яку встановив великий еволюціонер. І з цього моменту у нас наче два фільми. З одного боку це флешбеки про ракету, а з іншого типові пригоди Квіла та команди.
Почнемо з другого, бо чому ні? Виявляється, що не Гамора Квіла тепер з варварцями, і Небула їй заплатила, щоб та допомогла пробратись в Орккорп, де була інформація про ракету. Ця планета належить еволюціонеру, і виглядає вона, специфічно. Живий організм, змішаний з технологіями. Інколи огидний, інколи неочікуваний, інколи футуристичний. Зроблено непогано і якраз у стилістиці головного поганця. Цей епізод – це типовий хайст-момент вартових. Є якийсь план, який обов'язково йде не так, і кожен з команди у власному стилі справляється з кризою. Щоб отримати МакГафін, Квіл спочатку фліртує, потім все розповідає рандомному працівнику, Дракс рветься в бій, Мантіс маніпулює істотами з посмішкою, а Небула, це Небула. Хочеться тут трохи поговорити про Гамору. Вона з іншого таймлайну і найближча до своєї версії з початку першого фільму. Вона не має досвіду персонажу, якого ми з вами так добре знаємо. Не має її відчуттів, думок, пам'яті, і начебто очевидно, що з Квілом просто має бути хімія. Але ні, режисеру вистачило майстерності не залишати їх разом у кінці. Ніякого хеппі-енду, і це логічно. Вони чужі одне одному. Цю Гамору сформувало інше життя. І так, щоб за хронометраж фільму просто знищити характер для фансервісу, стоп, стоп, стоп. Десь така ситуація вже була. Варіант, який потрапив в основний таймлайн, але чомусь дуже швидко змінився після перегляду кращих хітів Мест. І тоді це було так вимушено і нереалістично. За 5 хвилин зовсім іншу версію перетворити у того, кого ми добре знали. Це ж творці Локі тоді познущалися не тільки з головного героя, але й з нас. У тому серіалі був майстер-клас з лінивого створення історії, а тут і справді реалістичне відтворення кейсу з варіантом в основному таймлайні. Не може сценарист просто брати і зводити всі версії до йому необхідних, тільки тому, що так вимагає історія. Персонажі – це не іграшки, просто взяти і переписати все, принизити розвиток героя у декількох фільмах до 5 хвилин – це дешевий та пустий псевдокатарсис, якого взагалі не повинно існувати. Не можна просто насадити неіснуючі емоційні зв'язки. Не той Локі переживав смерть матері, не ця Гамора переживала історію з его. Ган розуміє, як працює мультисесвіт. І дякую йому за це. Були на Орккорпі і не дуже вдалі моменти, трохи затягнуті жарти, непотрібні камео, епізод зі скафандрами необхідно було зменшити принаймні вдвічі, але що вже поробиш. Хоча приємно бачити взаємодію вартових між собою і в менш драматичних моментах, бо навіть в рамках трохи все ж таки крінжового гумору вони поводять себе явно не як картонні вставки. Виявляється, що ракеті добути МакГафін не допоможе і треба шукати інформацію далі. Ейша та Орлок повинні знайти єнота та повернути до еволюціонера, бо він єдиний результат його експерименту, який має надвисокий рівень інтелекту. Прилітають вартові на контрземлю, і це просто земля 90-х, населена гібридами людей-тварин. Виглядає, цікаво, хоча й не дуже дивовижно. Суспільство не ідеальне, і це одразу помітно. Команда розділяється, Квіл та Грут шукають помічника еволюціонера, бо необхідна інфа у нього. А виявляється, він на кораблі зі своїм босом. Вони знаходять те, що їм потрібно, їх забирає Гамора, і вони рятують ракету.
Але поки вони на кораблі, класично злодій погрожує, розказує трохи про себе і виявляється, що він намагається створити ідеальний світ. І якщо він не такий, то він його знищує. З цими словами на контрземлю починають летіти ракети. І це вперше за дуже довгий час злодій з фільму «Марвел» стає справді страшним та небезпечним. Створіння, яке в змозі знищити просто цілу цивілізацію. Життя для еволюціонера нічого не означає, якщо це життя не найвищого рівня. З одного боку, це цікавий задум, він міг би бути трагічним. Вчений у вічному пошуку ідеалу назавжди приречений існувати у посередності та помилках власних фантазій. Але в цей раз Марвел створили злодія, якого просто неможливо пробачити за велику мету. Ні трагічного минулого, ні насправді благородної цілі у нього немає. Його видає поведінка. Він просто масовий руйнівник та соціопат, який всього-навсього прикривається великими фразами. Він думає, що він Бог. Він думає, що він кращий за інших. Саме тому ракета не дає йому спокою. Як якась тварина посміла бути розумнішою? Нелогічний, емоційний, непередбачуваний. Загублений у власних ілюзіях еволюціонер просто огидний та небезпечний. Але Ганн не дає моменту вбивства цивілізації нас надто захопити. Ця ілюстрація безсердечності та відсутності жалю. Навіть смерть Аїші проста та брутальна. Ворлок тепер один. І поки Квіл та Грут у прямому сенсі вилітали з корабля ворога, Небула, Дракс та Мантіс навпаки відкривали туди двері. І як тільки вони опиняються всередині, у фільмі відбувається одна з моїх найулюбленіших сцен. Просто розмова між героями, але вона наповнена чистими емоціями та зізнаннями. Мантіс змушує Небулу подивитися на все з іншого боку. Насправді, богомолиці зовсім не потрібна її суперсила, щоб показати оточуючим, як відкритись та визнати певну правду всередині себе. Правильно каже Мантіс, Небула шукає недоліки у інших замість того, щоб відчувати тепло та підтримку, яку вони дають. Однак всі знають, яка Небула насправді. Достатньо подивитись на її реакцію, коли вона чує ракету по рації. До того ж виявилось, що еволюціонер проводить експерименти і над дітьми. Ніякої симпатії, ніякого прощення. Квіл та інші летять на допомогу. Стандартний третій акт – герої перемагають. Це простий сюжет, хоча повний динаміки. Мантіс та Дракс зі своїм дивним відношенням до світу, трохи непристосовані, але такі добрі. Складна, але нескінченно вірна Небула. Квіл, який на початку пробив дно, але все ж таки знайшов собі сили рухатися без Гамори. Та навіть сабплоти з другорядними персонажами вдалися. Історії Космо та Крегліна милі та необхідні. Саме такі моменти роблять світ вартових живим. Але на початку я сказала, що це два фільми, це ще й origin ракети. І навіть зараз, коли вже пройшло декілька днів, я все ще думаю, що це була одна з найемоційніших розповідей у MCU. Ракета був звичайним єнотом, однак еволюціонер над ним експериментував. Звичайно, легко CGI-ній тварині зробити великі очі, опущені вуха, але ефект розбитого серця так просто у глядача не досягти. Ракету знайомлять з іншими тваринами-учасниками дослідження. Лайла, Зубик і Підлога пройшли все те саме, і вони як ніхто розуміють перші слова єнота про біль. Вони жахливі, огидні, це просто боді-хоррор, але це найдобріші створіння в усьому світі. Вони лише хочуть жити та побачити небо. Найемоційніша сцена – це та, де тварини придумують собі імена. І зазвичай в кіно глядач трохи зверхньо реагує на моменти, коли герой отримує свій впізнаваний одяг або відоме прізвисько. Це рідко коли заслужено, часто просто фан-сервіс. Але тут, коли єнот вперше каже, що його ім'я Ракета, неможливо не відчути, як очі починають пекти від сліз. Вони є один у одного, вони друзі. Такі повні надії та чисті створіння просто не можуть жити у світі еволюціонера. І так, на жаль, відбувається. Коли злодій розуміє, що Ракета розумніший за нього, то нарешті каже, що йому потрібен його мозок для досліджень, і така бракована партія, як друзі єнота, ніколи не потраплять до кращого світу. Тієї ж ночі маленький хоче втекти і будує щось типу ключа від кліток. Але еволюціонер вже там та вбиває Лайлу. Ракета божеволіє від болю та просто нападає та б'є, що є сил. Однак вже нічого не можна зробити. Охоронці вбили Зубика та підлогу. І тут я хочу звернути увагу на емоційний штрих, який обрав Ганн. Підлозі важко говорити, вона найменш розумна з усіх. Вона намагається перетравити весь жах ситуації, і все, що вона може, це знову і знову кричати імена своїх друзів. Зубик, підлога, ракета, тікати зараз. Не можна не відчути безкінечного жалю до тих, над ким тільки знущалися та використовували. Звичайно, Ракета врятувався, але ми бачили, яким він став. Він побачив своїх друзів знову лише в момент клінічної смерті. Але його інша сім'я його витягнула. Історія Ракети кульмінується у перемозі над еволюціонером. Ні, він його не вбиває, він же герой. А ще й рятує єнотів, дітей, тварин. Вартові знову перемогли. На цей раз не тільки того, хто хотів знищити всесвіт чи планету. Вони змогли побороти свої страхи, свої переживання, свої невпевненості. Вони всі стали в кінці трохи кращими. Квіл відпустив Гамору та повернувся на землю. І, до речі, як же приємно було бачити його як компетентного лідера та стратега. Небула залишилася на Ноуері, Дракс буде займатися дітьми, Ракета новий лідер, а Мантіс вирішила почати пошуки себе. Вони всі закінчили свою подорож, яку почали дуже багато років тому. Кожен з них отримав свою розв'язку. Але у тому чи іншому вигляді це була відповідь на бажання мати сім'ю, друзів, дім. Ніколи ще танець у кінці не був настільки заслуженим та легким, щирим та яскравим. І невідомо, чи буде взагалі ще фільм у MCU, який викличе стільки емоцій, не вбиваючи нікого з головних героїв. Можна було б, звичайно, пройтись по недолікам фільму. Він не легендарний. Трохи затягнуто, трохи незбалансовано, гумор десь зайвий, сюжет надто простий, недостатньо часу приділили Квілу, надто багато «о, зараз хтось обов'язково помре», хоча ні здалося. Але все це перекривається серцем і увагою до створеного світу та персонажів. І хоча б раз я не буду задавати питання про те, що буде з новим складом команди у майбутньому та що нам чекати від MCU. Сьогодні ми прощаємося з вартовими, яких нам точно буде не вистачати.